Так, як ми розділяємо грудинку для того, щоб биточки зробити. Не биточки, ми їх відбивати не будемо, просто будемо тонко жарити грудинку. Так, ножик повинен бути гострий. Прижимаю отак, ножиком надрізаю і ріжу тонко. Так, одну, другу зрізаю, третю, четверту. Ну, должно бути тоненьке таке. Де грубше, отут зверху ж отаку роблю. Отаку. Це тонкі такі. Вони просто довго не треба буде жарити. Значить, посолить муку, яйце. Жариш тик-тик, недовго, бо якщо грубий кусок, то треба довше, воно буде пригорати, ну, лишнє. Збивати не треба, бити не треба, бо весь сок виб'єш, то свинину б'ють. А курицю лучше тонко порізати, і буде сок весь задержувати всередині мука і яйце. Прекрасно.